У центрі Бродів безкоштовно роздавали піцу. Якою була акція, бачила наша знімальна група. Біля міської ради Бродів було людно. Тут представники благодійної організації вдруге роздавали безкоштовну піцу, якою пригощали усіх бажаючих. Нагадаємо, ще влітку цього року сюди приїжджали волонтери, де пригощали усіх смачною піцею та морозивом. І ось листопад не став винятком.
Я проснувся і побачив сніг, я дуже був радий. Також, коли я проходив по Золотій, я побачив, е, то, що тут дають безплатну піцу з Італії. Е, я був дуже радий із-за того, що дають безплатну піцу, і це, можна так сказати, благодійний фонд.
Протягом дня бродівчан та гостей міста пригощали і запрошували скуштувати піцу, яку готували просто неба. Усім така акція до вподоби, а самі волонтери зазначають, що така акція зближує схід і захід, адже у такий спосіб іноземні добродії намагаються засвідчити свою любов до країни, у якій триває війна.
And we are supplying pizza, pizza from uh, Scotland.
Ми постачаємо піцу із Шотландії і працюємо по всіх куточках України.
<laughs> And we are working uh, in all over Ukraine, um, giving pizza to people who are, the trustees felt that Ukraine was a, a cause that we wanted to help.
Роздаємо піцу тим, хто мешкає в тому чи іншому краї. І ми залучаємо молодих людей із Шотландії, щоб ті допомагали Україні і підтримували її.
Волонтери шотландської організації стверджують, що планують і надалі проводити такі акції, адже спільними зусиллями кожен на своєму місці повинен робити усе можливе, аби наблизити перемогу.
Постійно кожного дня їздимо кудись, маємо по дві, по три, інколи по чотири місця в день, де ми приїжджаємо. Я особисто тут вперше, бо тому що ніби організація вона одна, але постійно волонтери міняються, тобто постійно приїжджають якісь нові волонтери.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.